Конечно, они чувствуют, да. С ними разговариваешь, улыбаются уже. Еще маленькие.
За тиждень після народження немовлята Владислава, Богдана та Артем їдуть додому. Вони перші трійнята на Дніпропетровщині у цьому році.
Діточкам здоров'я, щастя, а на саме головне мирного неба.
Породілля Валерія каже, почувається добре та хоче якнайшвидше повернутися додому. Немовлята абсолютно здорові, багато сплять, мають гарний апетит та, каже, вже проявляють характер.
Чуть-чуть есть уже у Богданочки. Погромче как-то так. Что-то. Набирають вагу, добре почуваються, кушають, спят. Бывает чуть-чуть, э, ну, вредничают, как всегда. Обычно детки вредничают.
Лікарі кажуть, зазвичай після таких складних пологів породілля та немовлята залишаються в лікарні щонайменше на три тижні. Але, розповідає медсестра Оксана, Валерію з дітьми виписали раніше, оскільки усі здорові.
Допомагали годувати, допомагали передягати. Вони спочатку кормилися через зонд, а зараз вони вигодуються маминим грудним молоком. От, вони набрали вагу за цей період, їм буде краще вдома.
Родина повертається до Нікополя, каже батько Максим. Там на них чекають рідні та троє старших дітей.
Сейчас не просто так в Никополе найти район, что где более-менее можно спокойно выйти, хотя бы даже в магазин. Ну, думали, да, сейчас годик еще пока поживем в этой однушке, где мы на съемной. Ну, а там чуть-чуть что-то уже будем или двухкомнатную, или дом.
Породілля каже, в перший час з дітьми допомагатиме сестра. В закладі ж планують, що трійню спостерігатимуть в них ще кілька років. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.